Синьо-жовтий стяг здійняв Степан во ім'я волі, цвіт нації скликав на змах, щоб колосилось рідне поле. Він став провідником ОУН і розбудив заснулі душі. Проти нацизму і комун повстанський потяг краєм рушив.
І Україна прийняла його як лицаря свободи, щоб знищити комуну зла й здобути волю для народу. І гартувалися серця у таборах, множились лави, за край свій бились до кінця із кличем: "Україні слава!"
Хто, як не ми? Коли, якщо не нині? Кого ж провчати, як не вражу чадь? В могилі братській, у глинянській глині. Про це мені брати мої кричать. А ще в тій глині, у кривавім глеї, устами героїчної доби кричать брати, що нам в ім'я ідеї єднатись треба ділом боротьби. Вставаймо, вічні революціонери, хай буде єдність нам за знамено, бо хоч не хоч, а іменем Бандери всіх українців хрещено давно.